Доброго дня, шановні третьокласники. Ми починаємо тему ділення з остачею. Але перш ніж почати цю тему, ось подивіться, ми написали чудову, прекрасну самостійну роботу. Рівняння вирішене правильно, тому що ми багато дуже на цій темі зупинялися. І ось задачу. Самостійну роботу ми взяли з тих номерів, які ми не виконували на уроці, просто по часу не встигали. І ось наша задача така, дивіться, токар виготовив сто деталей. Перші три години він виготовляв по дванадцять деталей. Тобто дванадцять поділити на три. Ось бачите, я показую стрілочкою. Це на чотири деталі збільшиться продуктивність за годину. А потім продуктивність його часу збільшилась на одну третю. Ось ці чотири деталі, на які збільшилася продуктивність. дванадцять поділити на три збільшиться продуктивність. Потім до дванадцяти ми додаємо чотири. Виходить, буде виготовляти за годину, якщо більше буде виготовляти. Тобто весь час ви читаєте умову. Токар сто деталей, за сто більше не може бути. Перші три години він виготовляв по дванадцять деталей за годину, а потім продуктивність збільшилась на одну третю. Ми вже в двох діях знайшли, за скільки, наскільки збільшилась продуктивність. Скільки годин токар виготовляв решту деталей? Розв'яжи задачу усно, виконай перевірку письмовим розв'язанням. І так, розв'язуємо цю задачу письмово. Да? Збільшиться, потім буде виготовляти шістнадцять деталей, ну, збільшиться. Потім три помножити на дванадцять виготовляв за три години, уже ж виготовляв, а потім збільшилася ця продуктивність. Значить, треба від ста відняти тридцять шість, те, що він виготовляв, да? Від ста віднімаємо тридцять шість і залишається шістдесят чотири. Залишається шістдесят чотири, ми на шістнадцять деталей розділили, що він в годину виготовляє шістнадцять деталей. І шістдесят чотири розділити на те, що він виготовляв в годину, виходить чотири години він буде працювати, якщо його продуктивність збільшується. Тобто все поступово, поступово ем, е, надумуємо кожну дію за кожною і десь собі там в голові накручуємо план вирішення задачі. Ось отак у нас діти прекрасно написали. Є, звісно, зауваження, але всі зауваження виправлені і спокійнесенько ми можемо переходити до нової теми. перше травня сьогодні і у нас ділення з остачею. Ну, ми вже тут порозв'язували з цими олівцями, попрацювали і тепер записуємо, що, ну, звісно, якщо двадцять поділити на три, на шість, да, двадцять, получається три отаких корзин, корзиночки і остача два. Як нам вирішити, що оце, оцей приклад вирішений правильно? Як нам зробити перевірку? Ми, оце треба запам'ятати. Як нам зробити перевірку? Найближче число вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість буде три, остача два. Робимо перевірку. Як? три додати шість буде вісімнадцять. І вісімнадцять додати два, якщо буде двадцять, значить приклад вирішено правильно. Остача, решта. Ну ніяк у нас оці два олівця не, е, не поміщаються в три корзинки. Значить, решта ось тут у нас лежить. Ми вже говорили про те, що двадцять треба поділити на два, щоб було порівну і без остачі. Ну і ми говорили про те, що вісімнадцять поділити на шість буде по три, щоб, ну, щоб не було остачі. А так у нас двадцять. Виконай ділення з остачею за малюнками. тринадцять поділити на три і в остачу чотири. Найближче число, яке ділиться на три, у нас ем, дванадцять. дванадцять поділити на три буде чотири, в остачі один. Оце схемочка про це і свідчить. Наступна, сімнадцять поділити на три. Да, найближче число у нас дванадцять поділити на три. дванадцять поділити на три буде чотири, да, по чотири, і в остачі два. шістнадцять поділи, п'ятнадцять поділити на шість. Найближче число у нас, найближче число п'ятнадцять поділити на шість. Найближче число у нас дванадцять, да? дванадцять поділити на три буде два. І в остачі один, два, три. два в остачі три. Так, ну і бачите, наочно, наглядно, да, цю остачу. Оце все вивчити, як треба міркувати. І наступний слайд. Ми потихеньку-потихеньку з вами все це розберемо зараз. І так, двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Тоді двадцять вісім поділити на п'ять буде п'ять, в остачі три. Як же ж ми перевіряємо, чи правильно у нас вирішено приклад? п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять та додати остачу двадцять вісім. Це зрозуміло чи ні? І ще раз, п'ять помножити на п'ять буде двадцять. Ну, два... Просто зараз уважно-уважно послухайте, будь ласка. тридцять шість поділити на шість буде зовсім без остачі. Але якщо в нас сорок поділити на шість, найближче число, при множенні якого на шість буде тридцять шість, це шість. шість помножити на шість буде тридцять шість, та додати остачу буде чотири.
І подивіться, будь ласка, ось ділене, дільник, частка. По правилам, е, частка має бути більше, ніж, ніж остача. Оце частка, а оце остача. Як же ж ми перевіримо, що цей приклад вирішено правильно? шість помножити на шість буде тридцять шість, да додати чотири буде сорок. п'ятдесят вісім поділити на вісім буде сім, остача два. Чому? А тому що сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, і п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім мінус п'ятдесят шість буде два. Перевіряємо. Всі ці приклади можна перевірити. І додаючи оцю остачу. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість і додати два – п'ятдесят вісім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість і додати чотири буде п'ятдесят вісім. Де взяли чотири? Людоньки, де ми взяли чотири, можете сказати? Ну, то подивитеся декілька разів і будете знати, де взяли чотири. Дивіться, сі, е, найближче число, яке ділиться на вісім, це п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на вісім буде ем, сім. Ну, це так за табличкою множення. І сім, е, шістдесят мінус п'ятдесят шість буде чотири, ось це остача є. вісімдесят один це без остачі ділиться на дев'ять, ну, вісімдесят один олівець, олівець на дев'ять стаканчиків буде по дев'ять е, олівців в кожній склянці. Тоді вісімдесят п'ять поділити на дев'ять буде дев'ять, вісімдесят п'ять мінус вісімдесят один в остачі чотири. Будь ласка, поставте відео на паузу, ще раз послухайте пояснення. Не буду пояснювати, тому що це відеоурок, ви можете запросто ще раз поставити і передивитися, що вам треба. Тут приклади на порівняння. сім додати вісім буде п'ятнадцять, ну, звісно, воно менше, ніж сім помножити на вісім. один помножити на дев'ять буде дев'ять, воно більше, ніж нуль помножити на дев'ять. Тому що нуль помножити на дев'ять є таке правило, буде нуль. вісім поділити на один буде вісім, тому що це правило. При діленні на один те ж саме число і, ем, і буде. Ну, звісно, що е, правило всі треба вивчити, інакше не можна. шість помножити на один буде шість, тому що будь-яке число помножити на один буде шість. сорок поділити на чотири, чотири на чотири – один, а у нас же ж чотири десятка. сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, дванадцять відняти три буде дев'ять, дванадцять поділити на три буде чотири, а дев'ять, звісно, більше за чотири. п'ятнадцять додати чотири буде дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять, звісно, ой, п'ятнадцять додати п'ятнадцять помножити на чотири буде сорок і двадцять буде шістдесят, а шістдесят дорівнює шістдесят. І оця задача, ну так мені подобається ця задача, будь ласка, подивіться, діти. Діти е, зважували своїх домашніх тварин е, парами. Мурчик і Гавчик разом важать дев'ятнадцять кілограм, Мурчик і Бравко разом важать двадцять сім, а Гавчик і Бровко сорок. Хто скільки важить? Ну, знаєте, є можливість картинку зробити. Ну, у нас в зошиті немає такої можливості. Тому, коли ви записуєте умову, вам треба ем, у цих е, котів писати буквами. Там, оце Мурчик, оце Гавчик, а оце Бравко, да? І ось вони, бачите, якісь однакові такі. І ви коли бачите оцю однаковість, ви побачите дев'ятнадцять плюс двадцять сім буде сорок шість. Це важить Мурчик, Гавчик і Бравко. Ось Мурчик, Гавчик і Бронко. Ось вони, ось вони. Хто тут зайвий? Мурчик. Значить, дивіться, оце сорок шість. Відняти. Мурчик, Гавчик, вони всі разом важать сорок шість кілограмів. Значить, більше, ніж сорок шість, можливо, і не буде. сорок шість відняти сорок. А де ми взяли сорок? Ми відняли оцих двох собачок. Ось вони. Вони важать сорок кілограм. Ви зрозуміли, де ми взяли сорок? Ось вони, оці собачки. І шість кілограм важить Мурчик, зважений двічі. Значить, оцей Мурчик, який зважений двічі, ми швидесенько раз його на два і поділити. Раз Мурчик і два Мурчик. Це Мурчик зважений двічі. Е, е, а скільки ж один Мурчик важить? Це значить шість поділити на два. три кілограма важить Мурчик, далі дуже все легко. Ось Мурчик, значить дев'ятнадцять відняти Мурчика. Буде шістнадцять. Ось Мурчик, значить двадцять сім відняти три. Буде двадцять чотири. Ну, якби і все. Тобто все це логічні задачі з міркуванням. Обираємо двох собачок, получається оця собачка, оця і Мурчик. Ми цього Мурчика ділимо на три і звідси віднімаємо три, і звідси. Оці приклади ми вирішили уже отут, да? Всі. І м, задача, яка під пазликом. Яку найбільшу кількість трикутників можна скласти з одинадцяти паличок? Перевір практично. одинадцять паличок поділити...
У мене вийшло двадцять один.
Як добре. одинадцять паличок поділити на три. Е, ну, поклали одинадцять паличок, получається три і в остачі два. Відповідь три трикутника, але треба отак скласти. Три, е, найбільшу кількість трикутників можна скласти з паличок три трикутника. Все, питання до мене якісь є?
Ну, всі питання поза межами запису уроків, всі питання ми обговорили до уроку, а тут нам не така велика кількість хвилин для того, щоб написати цей урок. Тому, діти, я вам бажаю бути уважними, ну і, звісно, працювати самостійно, тому що багато тем на е, самостійне опрацювання. Оце єдине, е, чого я ось тут оці два квадратика поклала. Ну, щось, ага, ось. Скільки окремих квадратів, ледь-ледь не забула. Значить, ми ось ці приклади вирішили, ось ці приклади вирішили, да? Ем, а за задачу я ледь не забула. Скільки окремих квадратиків можна, ем, можна скласти з одинадцяти паличок? Перевір розв'язання задачі практично. Ну, така сама, як і задача під пазликом. Е, значить, як? одинадцять ми ділимо на чотири, получається два квадратики, от тому я їх ось тут і оставила. Ось ці два квадратики, оце, звісно, стікери. Пам'ятаєте, як стікери робити на Google дошці? І три палички залишаються. Дякую вам величезне за увагу. І ще раз поставте відео на паузу або спочатку і послухайте пояснення. Всі питання в коментарях або на уроці.